О цій порі, як і завжди, в ефірі Першого золотого перша дитяча телешкола і програма «Маленькі дорослі».
Наш проект створено для активних і люблячих батьків, які намагаються зробити все для максимально комфортного життя дітей і не забуваючись про себе.
Вітаємо вас! Маленькі дорослі – це програма, яка є компасом для батьків. Вона допомагає у вихованні та розвитку маленьких дітей. Вона допомагає кожному у здійсненні власних мрій і несе ваш особистий розвиток у цьому житті.
Дивіться далі.
Сьогодні в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке.
А яких новин нам принесли наші юні кореспонденти?
Як телешколярі вітали дипломованих магістрів університету.
Які гості завітали у телешколу?
А також наша постійна рубрика «Наші Єралаші».
Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь у сьогоднішньому ефірі.
Дивіться далі.
Знаєте, як приємно відчути себе дорослим?
Особливо, коли відчуваєш відповідальність.
Саме такі емоції переповнювали нас, коли ми вітали випускників класичного приватного університету з одержанням державних дипломів.
Дивіться далі.
Хоча телешколярі за віком ще маленькі, проте вже починають замислюватися над вибором своєї майбутньої професії. Саме тому на запрошення класичного приватного університету юні телешколярі відвідали випускний вечір новоспечених магістрів з реклами, дизайну, психології та соціології. Юні телешколярі не лише познайомилися із талановитими випускниками, а й зробили їм чудовий подарунок. Телешколярі Єва Чиркова та Микита Божко, які є лауреатами багатьох міжнародних конкурсів з бального танцю, подарували випускникам чарівний віденський вальс. А телешколярка Надія Козьмик, яка прославилася як фіналістка одного з найпопулярніших шоу України «Голос країни. Діти», подарувала магістрам романтичну пісню, що налаштовує на прекрасне майбутнє кожного випускника. Родзинкою сюрпризу, підготовленого юними телешколярами, стала гумористична реприза, підготовлена нашими учнями.
А я еду жить в Канаду, сменю конфеты на помаду. Hi, дизайнер, hello, мой социолог, но ты рекламщик очень дорог.
По статистике сегодня выпускной, по ящику поведала реклама. Ты дизайнер, ты социолог, он герой, а я рекламист крутой, сказала мама.
Пусть выпускник милейший улыбнется, дизайнер, рекламист и социолог. Ведь все живем и едим под одним солнцем, и каждый здесь кому-то очень дорог.
Сподіваємося, що сьогоднішні випускники стануть гідними представниками молодої еліти України, які професійно будуть розбудовувати нашу країну як компетентні рекламісти, піарники, соціологи та психологи.
Я сьогодні хочу побажати вам найголовніше – це натхнення, бажання, кохання, а найголовніше – це здоров'я. Нехай ваш шлях буде світлим, радісним і нехай ваша доля хоч іноді, але повертає вас до стін нашого університету. Е, нехай у ваших родинах, якщо, якщо у вас вони вже є, або якщо вони у вас вже будуть, завжди панує кохання, комфорт, гармонія. Всього вам найкращого.
Телешкола привітала випускників класичного приватного університету, подарувала їм на згадку повітряні кульки, гарний настрій і приємні побажання.
Наша акторська гра може й не претендує на Оскар, проте ми намагаємося зробити так, щоб вам з нами було весело.
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі.
Новина номер один. Виявляється, українські діти одні із найвихованіших у світі.
Новина номер два. Найбільш неслухняними є італійські діти. Так, саме італійські розбишаки мають особливість голосно кричати і брудно лаятися.
Новина номер три. Маленькі італійці люблять бігати по коридорах, ламати обладнання, порушувати тишу за столом, голосно слухати телебачення.
І новина номер чотири. Любі наші батьки, ми у вас найкращі.
З вами були Вікторія І наші новини по-дитячому.
і Софія.
Знаєте, ми дуже любимо, коли до нас в телешколу приїжджають гості. І саме зараз, як і завжди, ці гості цікаві і неординарні. А завітав до нас один із керівників Вікіпедії Андрій Макуха. Дивимось разом!
Не таємниця, що кожний сучасний школяр, який готує домашні завдання, реферати, самостійні роботи, тести, постійно звертається до мережі інтернет і найчастіше знаходить відповідь у Вікіпедії. І великим сюрпризом для учнів першої дитячої телешколи став візит одного з керівників української Вікіпедії, члена громадської організації «Вікімедіа Україна» Андрія Макухи.
Відомий фотограф, організатор велоекспедицій, ініціатор благодійних акцій, редактор і автор великої кількості статей у Вікіпедії Андрій Макуха з радістю і неприхованим інтересом відповів на запитання телешколярів.
Ми б хотіли б розмістити нашу сторінку на Вікіпедії. Чим ви можете нам допомогти?
Ну, перш за все, треба, щоб про вас були публікації в пресі. Про вас є публікації десь в газетах? От, треба зібрати ці публікації. От. І на основі цих публікацій в газетах або якихось інтерв'ю, там, які вас, коли вас показували на телебаченні, треба зібрати ці ролики, подивитися, зібрати цю всю інформацію і на основі цієї інформації написати статтю в Вікіпедії. От і все.
А чим ви займаєтеся на роботі та чи приносить вам ця робота задоволення?
Як я вже сказав, я програміст, я працюю, розробляю сайти, розробляю сайти, розробляю різні програми і так заробляю гроші. Власне, я працюю через інтернет, тобто я не ходжу на роботу, це називається фрілансер.
Я знаю, що одне з ваших хобі – це фотографування. Що саме ви любите фотографувати?
Одне з моїх хобі – це я беру велосипед і їду десь, десь по селам України, які, ну, невідомі ще, в яких немає фотографій в інтернеті, і дивлюсь, що там є цікавого.
Чи правда, що вам подарували на дев'яту річницю Вікіпедії астероїд? І якщо так, то куди ви його поділи?
Я, м'яко кажучи, здивований і шокований, наскільки ви обізнані. От, ви будете дуже хорошими журналістами всі, я думаю. От, щодо астероїда, то е, це була моя ідея. Тобто, це, як ми це зробили? Тобто виникла ідея просто назвати е, астероїд е, Вікіпедія.
Я знаю, что летом две тысячи двенадцатого года администрация хотела запретить Википедию и закрыть ее. Из-за чего это произошло?
Якщо хтось скаже, що мої авторські права Вікіпедія порушила, то е, по, по одному з законів, які пропонувалися, Вікіпедію можуть закрити. Тобто, а так як Вікіпедію може написати будь-хто і порушити авторські права там, там на місці, то Вікіпедію могли б закрити.
Не залишилися діти осторонь і політики, тому задавали і питання, пов'язані із ситуацією в Україні.
Скажіть, будь ласка, яке у вас ставлення до того, що зараз відбувається на Майдані та зовсім у Україні?
Вікіпедія виступила проти закону про наклеп, який приймався, ну, прийнятий був нещодавно, і ми домоглися того, що, ну, власне, от народ і Вікіпедія домоглися того, що цей закон скасували.
Ви їздите на Майдан, щоб доповнити інформацію до Вікіпедії?
У мене, здається, навіть на фотоапараті є фотографії з, з Майдану, там, де плам'я і дим, і все, ну, все там дуже страшно, насправді так. Я їздив спеціально для того, щоб робити фотографії для Вікіпедії. От, і, ну, там дуже страшно, тобто я ходив в шоломі також, щоб випадково там не, не прибило чимось.
Сподіваємося, що сторінка, присвячена першій дитячій телешколі, з'явиться у Вікіпедії, а сучасним школярам ця інтернетна енциклопедія буде і в подальшому допомагати навчатися, розвиватися і розумнішати.
Вікіпедія – це супер!
На все добре, хай щастить, бувайте, а завтра знову нас о цій порі вмикайте. З вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!